Росіяни руйнують українські міста і селища, б'ють ракетами по мирному населенню і навіть не соромляться погрожувати дітям.
Мальчик Вова из Киева мечтает о ракетах. Вова, ты получишь ракеты, жди.
І ось такий звук розбудив киян вночі 19 грудня. Російські окупанти атакували столицю безпілотниками. З 20 шахедів 15 збила наша ППО. Але, на жаль, руйнувань уникнути не вдалося. У Києві впровадили екстрене відключення електроенергії. Центр ЯМаріуполь на лівому березі. Відсутність світла дітлахи не помічають. Генератори запрацювали, розпочалася казка. І довгоочікувана зустріч з чарівником відбулася.
До дітей приходить Святий Николай та під подушку приносять подарунки.
Допомагав мамі, мив посуду, пилососив і пыль витирав.
А я помогал маме. Я загадал желание, що війна закінчився.
І попри все, це свято для маріупольських діточок буде завжди. І ми будемо цьому робити все, щоб вони були у нас радісні і щоб дитинство у них було щасливе.
А це центр міста. Київ поринув у темряву. Вулиці освітлюють тільки фари машин. У хабі «ЯМаріуполь» на Антоновича свічки, лампи на батарейках і музика завдяки акумулятору.
Я забажала, щоб не було війни і снарядів. Это свято, которое всех детей радует. Всех детей, даже меня радует.
Ми дуже старалися, намагалися, щоб свято Святого Миколая у нас вийшло. І незважаючи на те, що русня все зробила для того, щоб у нас була критична інфраструктура під загрозою, щоб ми мали дефіцит електроенергії. Але незважаючи на це, ми все вирішили і святковий настрій переміг.
Росіяни вкрали у маріупольців місто і спокійне життя, але попри жорсткі випробування не зламали жагу боротися і захищати своїх дітей і на культурному просторі також. Тетяна Писарєва, Данило Євменчук. Підтримайте нас, підпишіться на YouTube канал ТВ7.